Вітаю, красуні! Сьогодні я вам пропоную розклад на метафоричних картах «Мої богині». Розклад ми будемо робити на картах Таро «Союз богинь». Пусть вас це не бентежить. Розклад буде не езотеричний, а психологічний. Погодьтесь, що всі жінки богині. Але навіть у богині живе декілька субособистостей. І давайте ми зараз розберемо, які богині субособистості живуть у вас. Я беру колоду і починаю робити розклад. Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. А як я вже казала, ми зараз ці карти Союз богинь розглядаємо як психологічні. І тому ви дивитесь на карту і які асоціації вам спадають на думку, то є відповіддю на ваш запит. От ще в коментарях я напишу, як звати кожну богиню на тих картах, які випадуть. От, і так починаємо. І перша карта – це енергія, якої богині в даний момент присутня у вас. Ось така карта. Друга карта – енергія якої богині мені заважає. Третя карта – енергія якої богині чинить на мене зовнішній вплив, негативний. Третя карта. Четверта карта – енергія якої богині мене захищає. І остання п'ята карта – це енергія якої богині мені потрібна, але її немає у мене. І ось такі. Тепер давайте розглянемо карти детальніше. Так, перша – це енергія якої богині в даний момент присутня в мені. От уважно подивіться на цю богиню, така вона гарна. Друга карта – це енергія, якої богині мені заважає. Ось така карта. Третя карта – це енергія, якої богині чинить на мене вплив негативний. Ось така карта. Четверта карта – енергія якої богині мене захищає. Цікаво, така карта. І остання п'ята карта – це енергія якої богині мені потрібна, але не вистачає. Ось така карта. От, пишіть в коментарях, які асоціації у вас виникли стосовно цих карт. Якщо виникнуть якісь питання, пишіть також в коментарях. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Не забувайте ставити вподобайку і підписуватись на мій канал. До наступних зустрічей. Пока!